Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про головну подію неділі. Ціна біткоїна становить двадцять дві тисячі триста вісімдесят п'ять доларів. І про те, що на прошлій неділі Luna Classic почала дуже добре рости, виросла майже на шістсот відсотків і в даний момент почала обвалюватись, але займає тридцять друге місце по капіталізації на CoinMarketCap і ціна становить нуль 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 тридцять три цілих цента. І про те, що KuCoin прийняв пропозицію Do Kwon і такі компанії, як Gate точка ай о, бі ті сі екс, Binance та інші, про те, щоб спалювати один і два відсотка Luna Classic по транзакціям. Що це означає? Це означає те, що коли ви будете переказувати свою Luna Classic, з вас буде знімати один і два відсотка комісії на спалювання. І всі ми знаємо про те, що в Binance тридцять п'ять відсотків активів Luna Classic. І друга новина – це те, що велика компанія MicroStrategy продала своїх акцій на п'ятсот мільйонів доларів і чисту виручку планує вложити у біткоін. Це означає, що це повинно повпливати на хороший рост біткоїна. І ще така новина – це злиття ефіріума. Відбудеться через два дня, по-моєму, і вісім, а, через два дня і шість годин дві хвилини. Так що слідкуйте. Всім профіта. Хто додивився відео до кінця, кому сподобалось, лайк, підписка і всім до зустрічі.